Фіаско попри перемогу. Вибори у Польщі стали неприємним сюрпризом для провладної партії «Право та справедливість». Політсила втретє поспіль здобула звитягу на виборах, але перспективи очолити новий уряд малі. Розчарував владу і результат можливих соратників по коаліції. Натомість опозиційні сили на підйомі захопили три призові місця. Вибороли підтримку, якої вистачить для формування уряду. Загалом претендують на щонайменше двісті п'ятдесят мандатів. Більше у сюжеті Антона Кучеренка.
Вибори завершились, а з ними вщухла і міжпартійна лихоманка. Зникла і самовпевненість лідерів «Права та справедливості». Палкі оплески не приховають поразки. Влада виграла, але не дорахувалася голосів. У лавах ПІС намагаються зберегти обличчя. Наголошують на номінальній перемозі. Позаяк «Право та справедливість» здобула найбільшу підтримку виборців. Але навіть лідер партії Ярослав Качинський говорить про результати, не приховуючи жалю. Новий уряд йому сформувати буде складно.
Звичайно, нам ще потрібно вирішити, чи зможемо перетворити цей успіх на наступний термін як партії влади. І це те, у чому ми досі не впевнені. Але ми повинні мати надію і знати, що незалежно від того, у владі ми чи в опозиції, ми будемо продовжувати нашу політику і не дозволимо зрадити Польщу.
Prawo i Sprawiedliwość będzie partią zwycięską, a wszystko na
Право і справедливість виграли вибори. Це підтверджують дані екзитполів. Ми вже втретє поспіль здобули найвищу підтримку суспільства. Тож, відповідно до конституції та звичаїв, президент повинен доручити партії переможцю формування уряду. Принаймні, так було дотепер.
У нову монобільшість ПІС не вірили навіть найоптимістичніші. Експерти радили партійцям шукати соратників у коаліцію. Ставку робили насамперед на антиукраїнську конфедерацію. Однак коаліційний кандидат показав себе вкрай невтішно. З підтримкою у конфедерації кепсько. Результати на виборах істотно просіли, що стало сюрпризом.
Absolutnie się tego nie spodziewaliśmy, natomiast
Ми абсолютно цього не очікували, але було очевидно, що з такою явкою хтось та й втратить голоси. Цього разу такими виявилися ми. Але ми пройшли до парламенту. Плануємо сформувати окрему групу.
First, uh, first challenge
Насамперед варто сформувати нове представництво в парламенті і кинути виклик великим гравцям, які створюватимуть уряд. Ми будемо в опозиції та представлятимемо інтереси пересічних поляків та нашої держави. Будемо йти всупереч політкоректності, всупереч європейській політиці, яку ми не підтримуємо.
Друге переможне місце посіла опозиційна громадянська платформа колишнього чільника Євроради Дональда Туска. Отримані голоси значно перевершили результати опитувань перед виборами. Відтепер проєвропейська політсила прагне очолити уряд. Причин успіху називають кілька. Найперше – втому від консервативного правління «Права та справедливості», а також високу явку виборців у великих містах.
Я багато років був політиком і спортсменом, але ще ніколи в житті так не радів другому місцю. Польща перемогла. Перемогла демократія. Ми усунули партію «Право та справедливість» від влади.
Період, коли Польща опинилася на узбіччі Європи, порушувала верховенство права, посягала на демократію, відтепер закінчується. Партія влади не може сформувати коаліцію. Певен, що вже незабаром опозиція очолить уряд.
Третє та четверте місця теж за польською опозицією. Їх посіли Третій шлях та об'єднання лівого спрямування під назвою «Лівиця». Ще до виборів їм пророкували альянс із громадянською платформою Дональда Туска. Відтепер рішення, хто ж сформує уряд Польщі, за президентом країни Анджеєм Дудою. Опозиція заявила про готовність очолити цей процес, допоки перспективи партії влади тануть. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Благодійна майстерня на Київщині. Команда військових створила цех, де виготовляють вироби та прикраси на військову тематику. Гроші віддають на потреби Збройних сил України. Склянки з кулями, браслети з гільзами. Як усе це роблять, бачила наша журналістка Карина Шевченко і вам зараз розповість.
Тут постійно шум нові техніки та лунають жарти. Це ветеранська майстерня на Київщині. Тут працюють військовослужбовці у перервах між ротаціями.
Артем! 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 Все, не включай ніякі машини.
У цеху виробляють військові ножі, патріотичні браслети з гільзами, крафтові келихи з кулями.
Що скло, воно не таке легке в обробці. От, і там треба певний технологічний процес виконати, відпуск, гартування, нормалізація скла. І це все робиться в спеціальних печах. В даний момент вплавляємо кулі в склянки в муфельних печах. Люди там, якщо на подарунки, вони дарують не тільки склянку, вони дарують це згадка про добру справу.
Роблять навіть дещо пікантне.
Ну, це вироби зі шкіри досить такого пікантного призначення, я б сказав. От, але що є невід'ємною частиною нашого життя. Це шкіряні маски, кайданки та чокер.
Команда з військових, ветеранів та волонтерів налічує вже дев'ять чоловіків. Ідейником став Андрій. Боронив Україну з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого. Як повернувся, заснував майстерню. Тепер знову на передовій.
Ми двадцять четвертого числа всі мобілізувалися до лав З С У.
Нині на ротації, тому ще тиждень працюватиме, а далі на схід нищити ворога.
Я почав плести браслети, виставив фото в Фейсбуці. І хтось захотів його просто придбати. Ну, я його продав, а кошти відправив на «Повернись живим». Ну, для нас самих це було, в принципі, як реабілітація, тому що це дрібна моторика, ти щось плетеш, відволікаєшся.
Дмитро справу з Андрієм починали удвох. Він теж учасник АТО та нині воює. У перервах між службою робить деталі для прикрас.
Ми, відповідно, на цьому етапі виробництва робимо для них Скажімо так, заготовки. От, ми беремо відстрільну гільзу, затискаємо її в токарний верстат. Токарна справа мені подобалася ще зі школи. От, і то була моя мрія мати токарного верстата. От, ну, здійснилася вже в дорослому віці.
А після за роботу береться Андрій, вплітає гільзу у браслети. десять-п'ятнадцять хвилин і браслет готовий.
Тут нічого там надзвичайного немає. Це там не супервисокотехнологічна робота. Маши... Просто машинальні рухи. Чому я говорив, що це для нас певного роду була реабілітація, тому що ви просто сидите собі, плетете.
А у сусідній кімнаті працює Роман. У нього тут у прямому сенсі кипить робота. Роман – волонтер із Луцька, допомагав людям на Київщині під час окупації, а згодом продовжив волонтерити та долучився до команди Андрія.
Ножі повністю від самого початку вже до готового. Х дванадцять М Ф сталь, ми її купуємо листами. Ну, спочатку в нас ідея, потім ми робимо макет отакий похожий з фанери. Кожен тут в ручках його собі покрутив, попробував, кожен свої якісь корективи, як військові внесли.
На виробництво ножа йде майже півдня, і в результаті все виходить.
Фінальний оцей якраз ніж, який ми робили, от він отак виглядає. Це для військових в більшості ніж. Це як бойовий, можна ветки порубати, можна щось підкопати, трохи він крепкий.
І поки хлопці працюють, контролює весь процес їхній головний керівник – майор Біляш.
Ходи. Та нічого. Ну, муркай. Котів люблю, і вони мене теж люблять. І будь, на будь-яку, мабуть, позицію, куди би я не приїхав, то через годину там появляється кіт, який буде спати в моєму спальнику.
У фіналі долучається Артем, створює коробки, в які пакують усі вироби майстерні. Він під час служби був поранений.
Деталі робляться, конструкція така, клепається е, пневматичним степлером. Спочатку промазується клеєм, спеціальний професійний клей для столярів. Збирається така е, коробочка, шліфується машинкою, далі на фарбування.
Вироби з ручної роботи хлопці продають. Створили навіть свій онлайн-магазин «Бат-Арт». Назва пішла від позивного Андрія «Бетмен». Частину зароблених коштів віддають для Зе Ес У, іншу – для обладнання цеху. Шукають нових колег, аби розширити команду. Тому долучитися може кожен, хто хоче зробити благодійну справу. Каріна Шевченко, Орест Пона, П'ятий канал.